Глава сьома. Одного разу пополудні, уже ближче до вечора, ми з Кларою поверталися з печери довгою мальовничою дорогою, коли вона запропонувала сісти і відпочити в затінку якихось дерев. Ми спостерігали за тінями, які дерева відкидали на землю. Аж раптом порив вітру затріпотів листям. Воно замерехтіло шквалом світла і темряви, творячи брижі на візерунках долу. Коли вітер ущухнув, листя знову стало непорушним, а з ним і тіні. Розум, як ця тінь, тихо мовила Клара. Коли ми дихаємо рівно, наш розум спокійний. Якщо ж дихання нерівномірне, розум тріпочеться, як листя. Я спробувала помітити, чи рівне в мене дихання, але чесно не змогла визначити. Якщо ти дихаєш нерівномірно, розум стає неспокійним, продовжила Клара. Щоб заспокоїти його, найкраще почати з дихання. Вона попросила мене вирівняти спину і зосередитись на диханні, поки воно не стане плавним і ритмічним, як у немовляти. Я зауважила, якщо хтось фізично активний, як от ми щойно йдучи пагорбами, його дихання просто не може бути плавним, як у немовляти, яке просто лежить без діла. До того ж, сказала я, гадки не маю, як дихають немовлята. Я не часто бувала біля немовлят і навіть тоді не звертала уваги на їхнє дихання. Клара присунулась ближче і поклала одну руку мені на спину, а іншу на груди. На мій жах вона тиснула, доки я не відчула, що задихаюсь. Я спробувала звільнитися, але вона тримала мене залізним хватом. Щоб компенсувати це, мій живіт почав ритмічно рухатись, аби повітря знову потрапляло до тіла. Ось як дихають немовлята, сказала наставниця. Запам'ятай це відчуття, коли живіт так ритмічно рухається, і ти зможеш відтворити його незалежно від того, гуляєш, робиш вправи чи просто лежиш без діла. У це важко повірити, але ми стали настільки цивілізованими, що маємо наново вчитися правильно дихати. Клара забрала свої руки з моєї спини і грудей. Нехай дихання тепер заповнить грудну порожнину, звеліла вона, але не дай йому зайти в голову. Повітря ніяк не може зайти в мою голову, засміялась я. Не сприймай мене так буквально, дорікнула Клара. Коли я кажу повітря, маю на увазі енергію, яку ти отримаєш у процесі дихання і яка заповнює живіт, груди, а потім і голову. Мені було смішно з її серйозності. Я приготувалась до наступної порції китайських метафор. Вона усміхнулась і підморгнула.
Що більший, то серйозніший, зреагувала вона, сміючись. Ми великі завжди серйозніші за дрібних веселунів. Хіба ні, Тайшо? Я не знала, чому вона зачислила мене до великих. Я була принаймні на два дюйми нижчою на добрих тридцять п'ять фунтів легшою за неї. Мене вельми обурило звання великої, а ще більше її натяк на мою надмірну серйозність. Але я промовчала, бо знала, що Клара це роздує і скаже робити глибоке перепроживання на тему моїх роздумів. Клара глянула так, ніби оцінювала мою реакцію на її твердження. Я усміхнулась, вдаючи, що її слова анітрохи мене не збентежили. Побачивши мою уважність, вона знову стала серйозною. І продовжила пояснювати, що наше емоційне самопочуття прямо пов'язане з ритмічним потоком дихання. Коли людина засмучена, сказала вона, нахилившись ближче, її дихання швидке і поверхневе. Воно міститься в грудях або голові. Дихання ж розслабленої людини опускається в живіт. Я спробувала опустити дихання в живіт, аби Клара не запідозрила, що я засмучена. Та вона тільки усміхнулась з розумінням і додала. Великим людям важче дихати животом, бо центр їхнього тяжіння трохи вище. Вона почала пояснювати, що тіло розділене на три головні камери для енергії – живіт, груди і голову. Клара торкнулася мого живота трохи нижче пупця, сонячного сплетіння, а відтак зсередини чола. Вона сказала, що ці три точки – центри трьох камер. Що спокійніше розум і тіло, то більше повітря надходить у кожен відділ. Немовлята вдихають величезну кількість повітря, як на свій розмір, сказала Клара. Але в міру дорослішання ми стаємо більш затисненими, особливо навколо легень, і вбираємо менше повітря. Клара глибоко вдихнула, перш ніж продовжити. Оскільки емоції безпосередньо пов'язані з диханням, сказала вона, хороший спосіб заспокоїтись – відрегулювати дихання. Наприклад, ми можемо натренуватися поглинати більше енергії, продовжуючи кожен свій вдих. Вона підвелася і звеліла стежити за її тінню. Я помітила, що тінь абсолютно нерухома. Потім вона попросила, щоб я встала і подивилась на свою тінь. Я не могла не помітити легкого тремтіння, як на тіні від листя, коли ним шарудів вітер. «А чому моя тінь тремтить?» – запитала я. Адже я стою зовсім нерухомо.
Твоя тінь тріпочеться, бо вітри емоцій віють крізь тебе, відповіла Клара. Зараз ти спокійніша, ніж до початку перепроживання, та в тобі досі залишилось багато хвилювання. Вона запропонувала мені стати на ліву ногу, а праву підняти, зігнувши в коліні. Погойдуючись, я намагалась утримувати рівновагу. Я була вражена, що вона стояла на одній нозі так легко, як і на двох, а її тінь зовсім була нерухома. Здається, тобі нелегко втримувати рівновагу, зреагувала Клара, ставлячи на землю одну ногу і підіймаючи іншу. Це означає, що твої думки і почуття такі ж неспокійні, як і дихання. Я підняла іншу ногу, щоб спробувати виконати вправу ще раз. Цього разу баланс тримала ліпше, але коли побачила, наскільки нерухомою була Кларина тінь, то відчула несподіваний прилив заздрості і мусила опустити ногу, щоб не впасти. Коли в нас з'являється думка, пояснила Клара, знову опустивши ногу, наша енергія рухається в напрямку цієї думки. Думки як розвідники, вони спрямовують тіло у певному напрямку. А тепер глянь на мою тінь ще раз, звеліла вона. Але постарайся не вважати це просто моєю тінню. Спробуй побачити суть Клари в цьому тіньовому зображенні. Я негайно напружилась. Це випробування, і мене оцінюватимуть. На поверхню виринуло дитяче відчуття суперництва. У всьому перевершувати братів. Не напружуйся, строго сказала Клара. Це не змагання, просто насолода. Розумієш? Насолода. Я дуже гостро реагую на слова. Тому слово «насолода» ввігнало мене в ступор і навіть змусило панікувати. Все, про що я могла думати, вона вживає це слово неправильно. Насправді має на увазі щось інше. Але Клара повторювала це слово знову і знову, наче хотіла, щоб воно всоталося. Я не зводила очей з її тіні. Мала враження, що вона красива, спокійна, сповнена сили. Це була не просто темна пляма. Здавалося, що тінь наділена глибиною, розумом та самим життям. Раптом я зауважила, як Кларина тінь порухалася незалежно від Клариного тіла. Рух був таким неймовірно швидким, що його годі було помітити. Я завмерла, затамувавши подих і втупившись у неї, зосередила всю свою увагу. І ось це сталося знову. Та цього разу я була готова.
Тінь здригнулась. А тоді розтягнулася так, немов її плечі та груди раптом роздулись. Здавалося, що тінь ожила. Я заверещала і підстрибнула. Крикнула Кларі, що її тінь жива. Я була готова кинутись геть, налякана, що тінь поженеться услід. Але Клара стримала мене, вхопивши за плече. Коли я трохи заспокоїлась і змогла говорити, то описала Кларі все, що бачила, намагаючись не дивитися на землю зі страху знову помітити її зловісну тінь. Те, що ти побачила порух тіні, означає, що за допомогою перепроживання тобі вдалося звільнити чималу кількість енергії, зазначила Клара. Ти певна, що мені це не привиділось, Клара? Запитала я з надією почути ствердну відповідь. Це твій намір змусив її рухатись, авторитетно заявила вона. Тобі не здається, що перепроживання також зрушує розум? Запитала я. Адже треба мати зрушення, щоб бачити, як тіні рухаються самі собою. Ні. Мета перепроживання в тому, щоб зламати стереотипи, набуті впродовж життя, терпляче пояснила Клара. Поки ми не зламаємо їх, то не зможемо запобігти силі пригадування затуманювати нашу усвідомленість. Кларо, що ти маєш на увазі, кажучи про силу пригадування? Світ – це гігантський екран спогадів. Якщо зламати стереотипи, мовила вона, то можна не лише взяти під контроль силу пригадування, а й взагалі її відмінити. Я не розуміла, про що вона говорить, і обурилась через туманність її висловлювань. Можливо, це просто вітер зворохобив пил, на який падала твоя тінь, запропонувала я раціональне пояснення. Клара похитала головою. Спробуй подивитись ще раз, тоді остаточно переконаєшся, запропонувала вона. Я відчула, як руки вкрились гусячою шкірою. Ніщо на світі не змусить мене знову глянути на її тінь. Ти стверджуєш, що тіні людей не рухаються самі по собі, мовила Клара, бо так каже твоя здатність пригадувати. Ти пам'ятаєш, щоб колись бачила їхній рух? Ні, звісно, що ні. Ось, щойно твоя звична здатність пригадування на мить затрималась, і ти побачила рух моєї тіні. Клара похитала пальцем і хихотнула. І вітер не ворохобив пилу, сказала вона. Тоді сховала обличчя в руки, наче боязке дитя. Мені було дивно, що, роблячи дитячі жести, ця доросла жінка ніколи не виглядала сміховинною.
Маю для тебе новину, продовжила Клара. Ти вже бачила раніше, як рухаються тіні. В дитинстві. Але тоді ще не мислила раціонально і бачити рух тіней було нормальним. Коли ж виросла, твою енергію обмежили суспільні норми, і ти забула, що колись могла бачити, як рухаються тіні. А пам'ятаєш тільки те, що вважаєш припустимим. Я намагалась оцінити масштаб Клариних слів, коли раптом згадала все як дитина. Я таки бачила, як хитаються, крутяться тіні на тротуарах, особливо в гарячу ясну пору. Мені завжди здавалось, що вони намагаються звільнитися від людей, яким належать. Я з острахом тоді спостерігала, як тіні ніби вигинаються вбік, щоб зазирнути за власників. Мені видавалось дивним, що дорослі такі неуважні до витівок своїх тіней. Коли я сказала про це, Клара зробила висновок. Мій страх крився в невідповідності між тим, що я справді побачила, і тим, що мені казали бачити. Я не певна, що встигаю за ходом твоїх думок, Кларо, мовила я. Спробую уявити себе в великому сховищі спогадів, запропонувала вона. У цьому сховищі хтось інший, а не ти, зберігає почуття, ідеї, внутрішні діалоги, моделі поведінки. Позаяк сховище твоє. Ти можеш заходити туди і ритися в ньому, коли заманеться, і брати усе, що захочеш. Проблема в тому, що ти не маєш права голосу щодо арсеналу, бо він був вже встановлений ще до того, як ти стала власницею сховища. Тож ти різко обмежена у виборі предметів. Вона додала, що наше життя – неперервна часова лінія, бо в нашому сховищі арсенал ніколи не змінюється. Наголосила, поки ми не очистимо це сховище, то ніколи не станемо тими, ким є насправді. Перебуваючи під враженням від власних спогадів та Клариних слів, я сіла на великий камінь. Краєм ока я побачила власну тінь і відчула напад паніки, спитавши себе, а що як моя тінь не сидітиме так, як я? Я цього не витримаю, Кларо, сказала я, підскочивши на ноги. Повертаймося додому. Клара звеліла залишатися на місці. Вгамуй розум, сказала вона, дивлячись на мене. І тіло теж заспокоїться, інакше вибухнеш. Клара підняла ліву руку. Зап'ястя було трохи вище від пупка. Долоня повернута на бік, а складені разом пальці спрямовані вниз. Вона звеліла зробити так само і дивитися на кінчик середнього пальця. Погляд униз через перенісся змусив мене трохи скосити очі.
Вона пояснила, що такий фіксований спосіб споглядання переносить нашу усвідомленість назовні, в землю. Це зменшує внутрішнє збудження. Тоді вона сказала, щоб я зробила глибокий вдих, вказуючи на землю і маючи намір отримати з неї іскру енергії, наче краплю клею на середньому пальці. Далі я мала повернути руку в зап'ястя, щоб основою великого пальця торкнутися до грудей, дивитися на кінчик середнього пальця, порахувати до семи і негайно перенести свою усвідомленість на чоло, в точку між очима, трохи вище від перенісся. Це, за її словами, треба супроводжувати наміром перенести іскру енергії з середнього пальця до точки між очима. Якщо перенесення звершене, на темному тлі заплющених очей з'явиться світло. Вона сказала, що ми можемо спрямувати цю світляну точку енергії в будь-яку частину свого тіла, щоб протидіяти болю, хворобам, побоюванням чи страху. Потім простягнула руку і м'яко натиснула мені на сонячне сплетіння. Якщо тобі треба швидкого притоку енергії, як зараз, роби дихання сили, яке я тобі покажу. Гарантую, ти почуватимешся відновленою. Клара продемонструвала серію швидких коротких вдихів і видихів через ніс, задіючи діафрагму. Я повторила вправу і після двадцяти з чимось вдихів та видихів, напружуючи і розслабляючи діафрагму, відчула, як тепло розтікається всередині тіла. Ми залишимося тут сидіти і робити дихання сили, будемо дивитися на світло перед очима, поки ти не перестанеш боятися, мовила Клара. Я не так вже й боялася, злукавила я. Ти себе не бачила, відказала Клара. Але звідси, де я сиджу, було добре видно, як хтось мало не втратив свідомість. Вона мала рацію. Я ще ніколи не відчувала такого смертельного жаху, як тоді, коли побачила самовільне розтягування Клариної тіні. Втрачені спогади виринули з таких забутих глибин, що на мить чи дві я відчула, ніби знову стала дитиною. Я підняла долоню і подивилась на кінчик пальця так, як радила Клара. Зафіксувала погляд, а тоді перенесла увагу на центр чола. Жодного світла я не побачила, але поступово заспокоїлась. Уже майже стемніло. Я могла бачити поруч Кларин силует. Її голос звучав заспокійливо. Залишимося тут трошки довше. Дамо цій іскрі енергії змогу оселитись у твоєму тілі. Кларо, ти опанувала цю техніку в Китаї? Запитала я. Вона похитала головою. Я вже згадувала, що тут, у Мексиці, в мене був учитель, сказала вона й шанобливо додала. Мій учитель був дивовижною людиною, яка присвятила своє життя вивченню, а потім навчанню нас мистецтва свободи.
Але хіба цей метод дихання не походить зі Сходу? Здавалось, на якусь мить вона замислилась, перш ніж відповісти. Я подумала, що її вагання пов'язане з бажанням зберегти таємницю. Де твій вчитель цьому навчився? Наполягала я. Він теж був у Китаї? Він навчився всьому від свого вчителя, ухилилась від прямої відповіді Клара. Коли я попросила її розповісти про свого вчителя і про те, чого він її навчив, Клара вибачилась, що поки що не може обговорювати зі мною цієї теми. Щоб збагнути це, пояснила вона, спершу ти мусиш набути особливої енергії, якої поки не маєш. Вона поплескала мене по руці. Не квапся, мовила доброзичливо. Ми маємо намір навчити тебе всього, що знаємо. Тож нащо поспішати? Мене завжди інтригує, коли ти кажеш «ми», Кларо, бо створюється враження, ніби в будинку є інші люди. Я починаю бачити і чути речі, які здоровий глузд заперечує. Клара сміялась, поки ледь не звалилася із валуна, на якому сиділа. Цей раптовий, незрозумілий вибух сміху роздратував мене навіть дужче, ніж її відмова розповісти про свого вчителя. Ти навіть не уявляєш, наскільки мені смішна твоя дилема, ніби виправдовуючись, сказала Клара. Для мене це тільки доказ вивільнення твоєї енергії, як і тоді, коли ти побачила рух тіні. Ти починаєш потрохи спорожняти своє сховище. Що більше елементів свого арсеналу викинеш, то вільнішою стане кімната для інших речей. Для яких? Запитала я роздратовано. Здатності бачити рухомі тіні й чути голоси? Можливо, багатозначно відповіла Клара. Або ти навіть зможеш побачити людей, яким належать ці тіні й голоси. Мені кортіло дізнатися, про яких людей вона говорить. Але Клара відмовилась балакати про це. Вона несподівано підвелася і заявила, що хоче повернутися додому, щоб ввімкнути генератор до настання темряви.